Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Коротесеньке відео, підіб'ємо підсумки нашого аірдропу від Оптимізм Airdrop два. Ну, це сторіночку я відкрив, це результати першого аірдропу. Звичайно, якби були такі результати другого аірдропу, то я був би мега щасливою людиною. Ну, трошки дали менше. Я так зрозумів, що повернули комісії ще якісь там винагороди, а основний дропчик все-таки буде попереду. Значить, я отримав дроп на чотири аккаунти. Один я зробив повністю так, як я вважав за потрібним, а інші трошки просачкував, надивився інших блогерів, що там вистачить того, того не треба, то лишнє. Ну і відповідно покажу вам зараз результат. Значить, на один із аккаунтів своїх головних, ось перший дропчик я отримав дві тисячі чотириста шістдесят дев'ять токенів оптимізму. Як ми бачимо, тільки за дві опції. Хто це все повиконував, оце сімсот сімдесят шість токенів, оце кожна строчка була. Тобто це користувач оптимізму мені сімсот сімдесят шість. Потім я як користувач, який, ну, юзав мости безпосередньо. Далі хто голосував, тому що тоді дали сімсот сімдесят шість токенів. Ну, в общем, отак от. Ну, а на сьогоднішній день ми отримали це наступним чином. Тобто, ось у нас є позначка від Оптимізма Foundation. На цей аккаунт я отримав шістдесят вісім шістдесят шість токенів. Це цей аккаунт, де я самостійно все зробив так, як я вважав за потрібне. Значить, на другий свій аккаунт, де я трошки вже посачкував зробити так, як треба, я отримав дев'ять шістдесят вісім токенів оптимізма. На третій свій аккаунт я отримав три дванадцять токенів оптимізма. І на четвертий аккаунт я отримав два дев'яносто вісім токени оптимізму. Я вже не пам'ятаю, на якому аккаунті я вам наводив приклад, ну явно не на тому першому, бо той перший вже коли я у мене придумав я собі зняти про це відео, то той аккаунт вже був повністю закінчений. Там я зробив всі квести, всі ен еф ті, все зібрав. Вважаю, що в принципі повернули комісії, це вже добре, тому що, ну, скажімо так, вкладення повернуті, а вже далі ми побачимо, що від того буде. Вони там відновили голосувалку. Я, правда, вчора там все теж поробив, думав зняти відосик, але щось на мене таке впадло, напало. Ну, я, коротше, все покляцав вже. Тому я думаю, смисла цього відосика знімати, ну, немає. Та й в мене аудиторії не так багато. Якщо комусь дуже буде цікаво, то я там покажу, як що де. В общем, і давайте також коротесенько вже, раз відосик почався, ще якусь інформацію накину щодо того, як можна заробляти грошенята в цьому ринку, коли ринок у невизначеності, незрозуміло, куди піде ринок, чи то вверх, чи то вниз. А, скажімо так, грошенят заробити треба всім, і Наприклад, якщо зараз зафіксувати ці ціни, вийти в стейблкоїни, ринок може піти вверх, відповідно, залишить нас у страшному синдромі ФОМО, або ж відповідно, якщо ринок повернеться донизу, то ну, ми тоді в виграші. Всяке може бути. Тому я зараз використовую тактику переливання з монети в монету. Тобто це можна робити як довгостроково, а також такі короткострокові переливання. Покажу на парі Zeitgeist <clears throat> H O R. Побудував вчора такий графік. Ну, свої мільйони, які я тут конвертую, я приховаю трошки, щоб ніхто не залазив, так сказати. І, в общем, побудував я такий графік. В принципі, переливаючи монетку в монетку, якщо зловити правильну тенденцію, на жаль, монети, Zeitgeist монета молоденька і повноцінного графіка, як воно може бути, немає. Але ж я вчора зловив, впіймав е, позицію, коли, скажімо так, оцю вершинку я вирішив токени Zeitgeist частково, які там я отримав за краудлон, за Кусаму. А також я там докупив їх трошки, перелити в токени H O R проекту Soramitsu. Розжовувати не будемо, що це за проекти, хто що. Також це ніяка не реклама, просто, просто на прикладі показую, як можна заробляти. Наприклад, ми бачимо ось токен Zeitgeist. Він у нас сьогодні впав на тринадцять відсотків. Так? Токен H O R, він у нас сьогодні виріс на одинадцять відсотків. Тобто, наприклад, якби ми купили його вчора, ми б заробили на ньому одинадцять відсотків. І тепер дивимось пару. Пара двадцять два відсотки. Тобто вчора, переливши токени Zeitgeist H O R, я можу вже сьогодні зафіксувати двадцять два відсотки. Тобто, таким чином, відшукуючи пари, які ходять одна проти одної, можна накопичувати грошенята, виводити їх на карточку або ж у мінял міняти на зелененькі бумажки і жити в задоволення. Якщо відео було цікавим для вас, віддячте мене вподобайкою, коментуйте, підписуйтесь на канал. Далі буде. Всього найкращого.